Спільно зі Світовим банком плануємо провести чергову верифікацію потреб України на швидке відновлення. Нагадаю, що маємо таку фіксацію на початок червня. Тоді цифра становила 350 мільярдів доларів нанесених збитків. Враховуючи останні атаки на нашу інфраструктуру, сьогодні ця сума сягає понад 700 мільярдів доларів. У держбюджеті на поточний рік закладено 35,5 мільярдів гривень для фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Це будівництво та ремонт громадських будівель, об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Також уже найближчим часом розраховуємо почати відновлення за рахунок коштів, конфіскованих у російських банків. На спецрахунку вже є для цього 17 мільярдів гривень. Перший пріоритет – зруйноване житло людей. Частиною великої відбудови буде залучення в українську економіку іноземних інвестицій, тому цього року мусимо завершити розпочаті переговори про страхування військових ризиків для іноземних інвесторів.